Михайлівський майдан зустрічає воїнів відлунням дзвонів та яскравою сонячною погодою. тридцять п'ять патріотів-свободівців з батальйону «Січ» повернулися на ротацію якраз напередодні Дня Героя. Заступник командира вже спить і бачить свою зустріч з маленьким сином.
Це найперше буде, я вдягну форму, хоч і жарко, зайду в школу, його заберу, бо він дуже пишається тим, що його батько знаходиться в зоні АТО і виконує той патріотичний свій обов'язок, який повинен кожен чоловік.
«Січ» – це міліцейський батальйон, який тримає оборону в найгарячіших точках війни з Росією.
Ви перейшли Піски, ви перейшли Авдіївку. І за тим, за тою інформацією, яку ми отримуємо, саме завдяки вам вдалося втримати ці населені пункти, зберегти там український порядок.
У депутата Стрийської міської ради Василя Коржака на фронті додаткове завдання. Він проводить українізацію тамтешніх цивільних. Це непросто. Щодня Україну оббріхують десятки ворожих телеканалів.
Всі працівники російського телебачення, українського ноль. Е, на щастя, зараз вже почали відновлювати е, мовлення кабельне телебачення в Авдіївці, що хоча б деякі люди вже, вже біля тридцяти відсотків отримали доступ до кабельного телебачення, що можуть бачити український канал. Оце саме головне.
По сто грамів фронтових січовикам не наливають, адже дисципліна в батальйоні передусім.
Ті, хто зараз перші поїдуть на такий короткочасний відпочинок, ті можуть. А ті, хто залишиться на чергування, ті продовжують службу. Ну, це така, така служба.
Зазначимо, на цю ротацію хлопці повернулися без втрат, однак мають чотирьох поранених.
У нас буквально вчора ще один поранений був в Пісках. Ну, звичайно, то напружена ситуація. А так загалом нормально. Слава Богу, всі живі. Це головне.
Вже за місяць підрозділ батальйону «Січ» повернеться на передову.
Ми завжди можемо розраховувати тільки на свої власні сили. Але перемога в тій війні можлива тільки військовим шляхом. Якнайшвидший мир ми можемо досягнути, тільки перемігши у тій війні. Ніякі перемир'я, ніякі домовленості з терористами ні до чого не призведуть. Санкціями російському бізнесу в Україні, які, на превеликий жаль, пригальмовані і не проводяться. Ну і, звісно, що міжнародному тиску Кремлю.